Докладніше про це зараз поговоримо із заступницею міністра оборони України Ганна Маляр. З нами на зв'язку. Пані Ганно, вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, давайте по порядку, тому що мені здається, ви вже злегка стомилися пояснювати з приводу цієї норми, але вона багато викликає питань в суспільстві, особливо серед жінок. То з 1 жовтня цього року жодних змін не відбуватиметься для українок.
Так, це ключове, що потрібно по цій темі комунікувати нам з вами зараз, що з 1 жовтня для жінок нічого не змінюється. Що найбільше хвилювало, це можливі там обмеження при перетині кордону. Не буде ніяких обмежень при перетині кордону, якщо ми говоримо саме про причину постановка на облік військовий, да, бо можуть бути якісь інші причини. І, власне, ми спостерігали двічі, коли набирала обертів ця тема, і коли шалено піднімали ці обговорення, хоча ми постійно спростовували, постійно говорили, що з 1 жовтня все буде нормально, питання процедури, ми вже визначимося, якою процедурою це зробити, але ми свідомі того, що нічого з 1 жовтня не буде змінюватись. Менше з тим, можете звернути увагу, що найбільше ця інформація розганяється російськими телеграм-каналами, але вони користуються тим, що деякі наші громадяни самі розганяють цю паніку. І тому, власне, ми цим працюємо просто на ворога. Не треба нічого боятися, все буде нормально, а процедури то вже довіртесь державі, все буде зроблено.
Пані Ганно, тоді перепитаю. Часто напруження виникає від того, що це комусь потрібно. Ясно, що Росія використовує цю ситуацію, ясно, що в першу чергу росіяни використовують це ІПСО. По-друге, через незнання чи брак комунікації. Скажіть, будь ласка, в принципі, чи немає ресурсу на сьогодні у Міноборони і думок з приводу того, щоб почати жінок навчати воєнній справі? Чи зараз через те, що триває війна, немає ресурсу на те, щоб навчати цивільних? Можливо, це були якісь такі організовані курси, безкоштовно я маю на увазі.
Ну, я тоді додам, якщо ми говоримо про цивільних жінок, то і про цивільних чоловіків, напевно, теж варто говорити про певні курси.
Давай. Для цивільних чоловіків є певні курси за гроші, але і то це обмежені ресурси. Тобто йдеться на те, чи немає і не буде такого виникати на державному рівні, тому що війна тривала і це надзвичайно потрібно.
А на сьогодні рівні права в сенсі доступу до військової служби у чоловіків і жінок. Питання бажання. Ті жінки, які мотивовані, вони хочуть служити, вони хочуть там мобілізовуватись зараз, все це зроблено. Тобто вони пішли, стали самі на облік і мобілізувались. Це не було примусово зроблено. На сьогодні на передньому краї приблизно 5 тисяч жінок, а взагалі в Збройних силах це більше 30 тисяч жінок. Так от, на фронті у нас немає жодної жінки, яка би там знаходилась примусово.
Що стосується оцієї постановки на облік добровільно, ви знаєте, що реалії вносять свої корективи. З 24 лютого стало очевидним, що хтось в сім'ї повинен бути виїзним для того, щоб можна було вивезти дітей з-під ракетних обстрілів. Багато дітей вивозять за кордон. І тому дійсно, якщо в родині буде двоє військовозобов'язаних батьків, то, по суті, ми не дамо можливості їм виконати свій батьківський обов'язок, захистити дитину і вивезти. Тому держава мусить в цій ситуації гарантувати хоча б одного з батьків, який буде виїзним. Саме тому відбувається така зміна чи послаблення, тому що насправді був встановлений обов'язкова постановка на облік для певних професій і спеціальностей, да, які були от в цьому переліку Генштабу. Зараз все це послаблюється саме через ті реалії, які ми побачили. Друге, Генштаб заявляв вже декілька разів, що вони також вивчили питання мобілізації, подивились на всю цю ситуацію, як все відбувається, і станом на зараз у них немає потреби збільшувати кількість жінок, які стоять на обліку. Тому так відбувається.
Пані Ганно, щоб
Про інше ми дещо питали, власне, ми взагалі питали про загальнодержавне навчання. Скажімо, ви от зараз кажете, немає потреби. Я б стала на облік, якщо б я розуміла, що я щось вмію робити. Щоб я щось вміла робити, я маю бути підготовленою громадянкою.
Ні, якщо ви станете на облік добровільно, то там відбуваються планові навчання, звісно.
Так. А, ось відповідь, зрозуміло.
Угу.
підсумувати цю тему, просто давайте згадаємо, в кінці минулого року ми вже розмовляли з вами про облік жінок, і тоді ще питання не було вирішене. В кінцевому результаті, то який вигляд має бути врегулювання цього питання, якщо найближчим часом таки буде схвалено ось цей законопроект? Ви, як і заступниця міністра оборони України, і як фахова юристка, яке бачите рішення?
Станом на сьогодні, от на зараз, коли ми з вами говоримо, законом встановлена обов'язкова постановка на облік жінок певних спеціальностей і професій, які є у списку військово-облікових спеціальностей Генштаба, але воно відтерміновано Міноборони на рік.
Так.
Так само ми робили минулого року. Разом з тим, ми подали свої пропозиції, я наголошую, не законопроект, а пропозиції Міністерство оборони подало щодо внесення змін і щодо запровадження добровільної системи обліку для жінок, тому що реалії вносять свої корективи, і я тільки що про них розповідала. Власне, це зміни, це всього додати два слова в статтю 1 пункт 11 закону про військовий обов'язок, просто додати за бажанням. Тобто жінки професії спеціальності, які є ось в цьому переліку Генштабу військово-облікових спеціальностей, стають на облік за бажанням. Ну от, власне, все, що треба зробити, і тоді ми диференціюємо тих, хто вмотивований і хоче служити, мобілізовуватись, вони це роблять. Ті, кому потрібно вивозити дітей за кордон, і вони в цій ситуації повинні виконувати обов'язки мами, вони мають право тоді не ставати на цей облік.
Давайте рухатися далі до ситуації на півдні України. Сьогодні день воєнної розвідки України, тому і ми з Вадимом, як люди, які вчаться тільки бути умовно розвідниками, запитаємо так. Що ви можете нам сказати на цей момент про ситуацію на півдні?
У нас 1300 кілометрів активних бойових дій, а взагалі лінія фронту 2500 кілометрів. Так от на всіх цих 1300 йдуть активні бойові дії. Тобто тут не варто виділяти якийсь один окремий регіон, тому що бойові дії йдуть скрізь. І якщо говорити там про південь, про схід, то у нас триває оборонна операція, яка, по суті, включає в себе цілий комплекс заходів. І це частина заходів, які мають наступальний характер, частина заходів, які мають оборонний характер. Тому ми маємо багато різнопланових, да? У нас немає чорного-білого, у нас є різні факти, так, в нас є певні успіхи, в нас є там стримування ворога, але в цій ситуації дуже важливо, і користуючись нагодою, я звертаюсь до наших громадян, дотримуватись певної інформаційної, ну, такої дисципліни, тому що Збройні сили потребують іноді інформаційної тиші. Приміром, якщо ми говоримо про звільнені населені пункти, то назву не треба називати до тих пір, поки Збройні сили України там не закріпляться на тому населеному пункті і офіційно про це не повідомлять.
Пані Ганно, зрозуміло, що це спасибі, що ви вкотре наголошуєте, що повинна бути тиша і не потрібно зашкодити ефективним діям наших збройних сил. Але важливий момент, а чи можете ви, за даними наших військовослужбовців, розказати про те, що відбувається в рядах противника, які на передовій? Тому що вже перетнули 50 тисяч їхні втрати, підтверджені з боку Генерального штабу.
Угу.
Але ж ми розуміємо, що ця кількість може бути більшою, ну, принаймні виведених з ладу за там даними, наприклад, Міжнародного інституту дослідження війни, то це може бути 80 тисяч, а то й більше, можливо, так, російських військовослужбовців. Які там настрої і наскільки Збройні сили України допомагають цим настроям посилюватися?
А кадрова ситуація з особовим складом нашого ворога вкрай складна. І з тих фактів, які нам відомі, ми можемо робити висновок. Ну от, приміром, вони запроваджують короткі контракти, тому що на довгі там вже ніхто не йде воювати в Україну.
Так.
І вони запровадили, приміром, трьохмісячні контракти. Хоча насправді контракт на війну в Україні – це квиток в один кінець, тому що більшість з них вони просто не повертаються вже додому. Друге, у них зараз у росіян є пропозиція там покращити соціальний пакет, Для тих, хто сюди направляється, вони намагаються залучати добровольців і хочуть певні соціальні пільги робити для них, тому що в них не вистачає людей, які би могли тут воювати. І тут проблема не тільки в тому, що для них проблема не тільки в тому, що ми їх знищуємо дуже активно і ефективно, але проблема і в тому, що росіяни просто бояться сюди йти, тому що вони вже добре обізнані завдяки, в тому числі, нашій інформаційній роботі, що з ними тут відбувається, що вони фактично тут є гарматне м'ясо, і справедлива війна – це тільки з нашого боку, бо ми захищаємося. От, тому в них дійсно є ці проблеми з особовим складом.
Зрозуміло, пані Ганно, спасибі вам. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була разом.